Як собі допомогти, коли болять коліна? Якщо у вас є болі в одному або двох колінах від ходьби, чи в зв'язку з зміною погоди, чи є нестабільність під час підйому чи спуску з драбини, чи болить коліно в одному положенні в авто, перше, що треба почати, це МРТ-дослідження на 1,5-тесловому апараті, щоб визначити подальшу тактику лікування. Якщо там видно старі розриви зв'язок чи багатокамерні кісти від ударів, то це вирішується артроскопічно. Якщо бачать артрит, запалення чи зношення хряща, треба усунути фактори, які це викликає. Перше – це виключити подагру, здати аналіз крові на сечову кислоту, виключити ревматоїдний артрит, здати аналізи на ревмопроби. Якщо є рідина в коліні, то пункція синовіальної рідини та аналіз. Третє – виключити несприятливі фактори: зайва вага, біг, баскетбол, лижі. Лікування вдома – це лід, компресійна пов'язка, підняти ногу вверх і день-два відпочити. Лікування у лікаря – це нестероїдні протизапальні препарати ібупрофен, диклофенак у вигляді мазі на коліно, прийом препаратів хондроїтин, глюкозамін. Якщо знайдуть ревматоїдний артрит, то ревматолог назначить метотрексат, а при подагрі там специфічне лікування плюс дієта. Плюс назначають уколи в коліно з гормонів, щоб зняти запалення, та вводять свою плазму. Головне при болях в коліні не затягувати візит до лікаря та МРТ, бо кожен день хрящ зношується, старі розриви не зростаються. Тому чим ви раніше почнете, тим буде легше стабілізувати. Будьте здорові, слава Україні!